І здрасте, глядачі мої найкращі, з вами gamer X. І ми продовжуємо проходити Сталкер в Майнкрафт. Так, мені ще трошки. Хто це був? На. <laughs> Ну, одним словом, я вже забив на цих кейсах. Коротше, у мене купа гаус-пушок. Купа. Ось подивіться. Ender Chest. Дивіться, скільки крихіток цих. Можна тільки милуватись. Так, на, мені потрібно. Ти зараз е, ти купити звання легенду, там по порядку. Зараз йдемо до монолітів. У, де ви? Як, як з одного боку подивитись на ось такі лохи. <laughs> Ну, так, давайте йдемо. Плюс ми пригод тут не побачимо. О, зараз це рельси. А ось і моноліти. І голод. І кришки. І все. Все. Так. Здрасте, доброго здоров'ячка. Склад. Що ти там маєш? Не, ти хіба годен цілий день вічність тримати цю штуку? Ну, геракакл. Так, ні, це не до того. Зараз де ти де, десь наверху. Тук-тук. Ні. Зараз я забув трохи, де він. Харон, доброго здоров'ячка, радий вас бачити. Дайте мені звання. Цього. Давай, вибачте за те, що тут дуже великі глюки. Не знаю, чому вони. О, починається виброс. Тошнить, темнота. Але щоб він нам не мішав, у мене навик медика, який лікує і, наче, так, знімає ефекти. Так, хто є там? Моноліт, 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 моноліт. Ага, ветеран точно. Виброс мене сплутав. Так, так. І так. Оце для мене.
Бачите, все, я пройшов гру. Тепер можна мені додатись до нової груп, е, тих групіровки.
Трусила.
Тут є різні групіровки. Чисте небо, найомник, одиночка, гріх, осознание, чисте небо, апокаліпсис, зомбі, фантом, сталкер, дол. Ну, це що ми, я був тут. Ну, різні, дуже різні. А я хочу до німецької армії. Прикольно, наче якийсь агент. Але мені треба багато, багато бабла. Три тисячі. Ну, я спочатку покажу вам, де знаходиться німецька армія. Трохи приховано. Так, йдемо на спаун. Спаун.
Трусила.
Слухаю.
Слухай, я, я думав, що все, я вже не можу купити, е, ну, пройти ігру монолітів. Але це во, я як купив, то не знаю, що сталося.
Я не зрозумів тебе. Коротше, поза відео ти мені поясниш. А зараз, бо я трачу час.
Так.
Так, ми йдемо в локацію два. Блін, це мене так нервує.
Я тут.
Так, ідемо.
О!
Хтось за мною ходить. Е. Так, госпіталь, здоров, пацан. Йоу, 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 тут трохи небезпечно ходити. А де я що кажу? Хтось отруївся.
Бляха.
<laughs> Я вже поняв, хто. <laughs>
Блін, блін,
Так, ми йдемо до найомників. Я не буду до них йти, а мені їхня група не дуже подобається. Так, о, це сюди. Так. Сюди дощ. Клятий дощ. М-м, зараз де це я? Ага. Сюди йдемо, чи куди? Трохи збився. Я, я переборщив.
я вообще збився. О!
Треба сюди. Ох, йо-йо, а де тепер я? Таке саме.
О!
Зачекайте, будь ласка. Ой. Ох. До речі, я не знаю, як я забув представити хлопаків. <laughs> Так. Ну, ви їх вже знаєте. Цей лузер, що купає бензопилу з болота. І цей наривак. На косплей і наш <laughs> Тролітрон. Так, я вже, я трохи був збився. Так. О, до речі, я був купив склад, мені треба трохи патронів до М шістнадцять.
О, патрони. Давай. Не глюч, будь ласка, саме на відео. Ну що це таке? Е, вибачте дуже, що таке так глючить. Не знаю, через що це. Я все зробив, щоб було якісно. Так, ми в, в найомників, це сон. Так, я в тебе все пройшов. А ні, дракон треба. Тобі дракона треба. Дракона. Так, де там ми? А, сюди. Сюди. І ось найомники. Хакер. Я не буду зараз прокачувати його. Найомник. Зараз думаєш, ти такий погрозливий, борзий, ага. Локація три. От саме те, що мені потрібно. Найомник. Хочу. А що він там продає? Багато чого. Я нічого не буду купувати. Так, давайте швиденько буду йти туди. Бо у нас мало часу. Тут гріх є. Локація два. Це гном, тут чурік такий. Локація три. Хто хоче, буде за гріх, я вам покажу. Оп, тут небезпечно. Ех ви. Котеняки. Хто так наплював? Ай. Це сюди? Чи сюди? Ну, а може сюди?
Мені треба сувенір.
Що, Росія, ти? Русский, ти наш. На. На тобі.
Хто то бігає?
А що то бігає? Зараз. Це я звідси.
О, чужий?
Чужий. Це у нас що таке? Знову став. Так, де наш навик медика? Хіл. Давайте, давайте, давай.
Ой, мішок гріхів.
Ё-моё. О, от, блін, я вже загубився. А ну кол. Кол, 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 трущив. Так, давай. Прийми, бо я на один зараз. А, прийдеться мені другу частину зробити. Що ж, зараз я поставлю друге відео. Ви знаєте мою тактику.